Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, чи оплатою з готівкою, оплатою з ен де ес та з оплатою на рахунок ФОП. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви та Латвії через перевізників. Є в наявності у нас ось такий поролон на сидіння МТЗ, на оригінальне сидіння, висока та низька спинка. Е, нижня частина у нас іде стандартна, яка підходить під високу і під високу і низьку. Тому ось такий варіант. Ось такий вигляд має поролон. Також в наявності у нас є великий різновид чохлів. Ось, як можете бачити, це перед вами чохли на високу спинку нашого власного виробництва з ось таким логотипом
Ні, це двадцять. Так, е, по дев'ятсот гривень пластик. Дополнительно голий метал.
ем те зе о ка.
вісімсот двісті,
Ідуть вони п'яти кольорів: синій, бордовий, сірий, ось такий зелений та кофейний.
двісті за, за одну штуку.
Вартість сімсот гривень такого чохла.
Ну, вісімсот гривень, ну, воно ширше набагато.
Це у нас на високу спинку, на низьку спинку також є такі варіанти, але зараз не, немає в наявності декількох кольорів. І також є, он, як можете бачити зверху, а вже ось, як бачите, знизу, е, ось такий оригінальний чохол. Тут іде зверху тканина, така рябенька, а по бокам іде шкірозамінник, куди ось сюди є такий отвір, куди можна продіти нитку або проволоку, щоб затягнути ось це, ось цей чохол. Тут в комплект іде спинка і низ. Це у нас іде спинка, якщо не помиляюсь, це низ, для того, щоб в той отвір продіти, ось бачите, такі лямки є, для того, щоб закріпити максимально якісно цей чохол на вашому сидінні. Якщо хтось зацікавився такими запчастинами або ще якимись запчастинами до тракторів ем те зе, роторної косарки Wirax, у нас великий склад, багато чого цікавого, також великий сайт, який є в описі до цього відео, посилання на нього, де можете зайти, подивитись великий вибір позицій, більше трьох тисяч різних позицій на ем те зе. Від маленьких болтиків до е, ка пе пе в зборі. Хто бажає замовити, номер в описі, телефон, е, номер телефону в описі. Телефонуйте, замовляйте, будемо раді вам допомогти.